Добрий день. Хто ви, звідки, в яких справах?
Ми телеканал «ГЛАС».
Про ваше прибуття мусив доповісти панові старостові. Пане староста, гості!
Хай заходять.
Прошу.
Вітаємо вас в нашій подільській землі, в самому серці, у старій фортеці. Прошу вітати мою дорогу жінку, господиню цього замку, княгиню.
Раді вас бачити, панове, у замку нашому. Вітаю вас я не сама, а з нашим ратником і літописцем з діда-прадіда.
Дякуємо, ласкава пані, і гостям нашим готові розповісти історію цікаву міста древнього Кам'янця. З давніх давен цю землю населяли сини Афетові, слов'яни, уличі і тиверці. Квітучий край приваблював чужинців, і руський замок тут стояв, рублений з дерева, боронячи землі Київської Русі від нападників. Та темна сила монголо-татар, синів степів, скорила ці землі. Ольгерд з доблесними литовцями і русинами розбив татар, звільнивши край. В 15 столітті місто увійшло у лоно королівства польського. З року Божого 1463-го стає місто прикордонною фортецею. Татарам дань тут надається, і молдавські господарі тут присягають королю.
Коли жила бідна вдова і мала синів, які невдахами були. І жінка, мати, молила Бога про гарну долю для своїх дітей. І одного разу жінці явилася Мати Божа і сказала їй: нехай твої сини хлопці полягають спати, а сон, який їм присниться, нехай вони запам'ятають. І от жінка розповіла все це своїм синам. Коли вони полягали спати, їм приснився старенький дідок і сказав їм: хлопці, зранку вставайте, на коней сідайте і вирушайте в дорогу. А поводиря, якого зустрінете ви, він вас поведе до того місця, де ви зможете оселитися. І коли вони їхали, із лісу вискочив олень. Хлопці забули за поводиря, який має їм зустрітися, і почали переслідувати оленя. І цей олень виводить їх на дуже гарний острів кам'яний. Їм так сподобалось це місце, що вони вирішили заснувати тут місто. Так і з'явився наш Кам'янець.
Камінний острів, на якому звели місто, ніби щит воїна, віками розділяв захід та схід, Європу та Азію, християнство та іслам. І донині стоять на суворих скелях камінні свідки тих неспокійних років, фортеці, вежі і бастіони. Перлина Поділля, місто славної минувшини, доблесних воїнів та працьовитих ремісників, місце мирного співіснування різних націй, культур, релігій.
Кам'янець-Подільський – місто без дня народження. Ніхто достеменно не знає, коли було засновано Кам'янець. Науковці посилаються то на римлян, то на литовців, а жителі переповідають красиві легенди.
Кажуть старі люди, що коли Кам'янецьку фортецю з дерев'яної перебудовували на кам'яну, то між каміння в розчин ставили хрестики. Хто багатший був, срібний, мідний хрестик ставив, хто бідніший – дерев'яний хрестик. Коли в людей закінчилися і хрестики, вони робили їх з травинок. Травинку, тростинку навхрест і між каміння. Тому така Кам'янецька фортеця є, була і буде міцною і грізною, тому що збудована на славу християнську, і сам Бог її оберігає.
Кам'янець-Подільський називають містом семи культур. Тут жили і працювали, створюючи неповторний образ міста, українці, поляки, вірмени, литовці, турки, євреї та росіяни. І кожен народ лишив по собі слід на архітектурному обличчі Кам'янця. Стара фортеця або замок, як її ще називають, серце Кам'янця-Подільського. Це справжній шедевр фортифікаційного мистецтва. Вона й досі вражає своєю неприступністю. Кожен, хто приходив на подільські землі, будь-що прагнув завоювати Кам'янецьку фортецю, аби володіти таким могутнім природним форпостом. Облогу тут могли тримати місяцями. І з цією метою у скелі, на якій стоїть фортеця, кам'янчани зуміли видобути таку потрібну воду.
Глибина колодязя 35 метрів і пророблений він у суцільній скелі з силурійських вапняків, досить міцного каменю.
Коли потрібно багато води, ми ставимо велику корбу. От, відповідно, тут у нас такий міцний ланцюжок. До корби ми чіпляємо бадю, це трохи більше, ніж відро, ну так, літрів на 200. Ось. І спеціально водотяги, які в нас є тут на фортеці, які отримують за то платню, тягнуть воду, йдуть в один бік, крутять корбу своєю силою. Ми беремо цю воду, охолоджуємо гармати. Таким чином вода допомагає тримати оборону.
Це територія у нас замку. Замок стоїть повністю на скелі. І найбільш потужнішими стіни замку були ті, які стояли прямо на скелях. Ворог найменше штурмував ті частини, які знаходяться в нас з півдня та півночі. Зараз ми пройдемо через замковий міст і спустимося в каньйон.
Дмитре, розкажіть, будь ласка, як він утворився?
2,5 мільйонів років тому цей каньйон поступово вимивається рікою, і ріка опускається вниз. Стіни каньйону регулярно обрушувались. Камінь, який вибирався під час цих робіт, піднімався наверх і з нього будували.
Виходить, річка утворила півострів на суші, на якому розмістилося старе місто. З фортецею місто з'єднує замковий міст.
Міст – це споруда, яка є досить такою спірною з точки зору часу її заснування і способу побудови. За однією з версій, міст є спорудою ще римських часів. За іншою версією, це міст, який будувався в часи литовців. Початково міст був на кам'яних пілонах з дерев'яними перекриттями поверху. Турки, котрі Кам'янець захопили в 1672 році, для того, щоб укріпити цю споруду, побудували дві паралельних стіни. Вже в 20 столітті, в 1942 році, німецькі війська, котрі прийшли до Кам'янця-Подільського, потребували досить потужної споруди через ріку Смотрич. Тому німецькі інженери побудували подушку, яка опирається на скелі, і таким чином ця двохметрова подушка дала можливість пропустити важку німецьку техніку до міста. Сталося так, що та споруда найдавніша, середньовічна, швидше всього зараз знаходиться там у середині, як законсервована, в своєму ж рідному саркофазі.
Не лише фортецю було добре укріплено. Повсякчас, потерпаючи від нападників, кам'янчани звели високі мури з неприступними вежами навколо всього міста. Зі сходу і заходу від фортеці побудували брами польську та руську. Брами були неперевершеними оборонно-гідротехнічними спорудами.
Польська брама прикривала північну частину з каньйону старого міста. Вона грала роль як і в військовий час, так і в мирний час, тому що тут якраз збиралися податки, контролювалося, хто заходить до міста. Цей комплекс споруд, як потужна фортифікаційна споруда, закладається в середині 16 століття, і в той час вона може зупинити як і ворога, так і воду, тому що мала декілька шлюзів, які перекривали ріку Смотрич для того, щоб підняти рівень води, якщо до міста підходить ворог.
Польська брама була досить гарним об'єктом для оборони. Її комплекс споруд має так званий барбакан або захап – подвійні ворота. Тому якщо взяти всю башту, то троє воріт прикривали вхід до самого міста.
Міст, який зараз ми бачимо тут з правої сторони, це споруда, яка була зведена набагато пізніше. А раніше заїжджали нижньою стороною, коли цього насипу ще не було.
Отже, воріт у брамі було кілька. Навіщо?
Якщо ворог проходив за меж міста і проходив сюди, то він спочатку повинен був пройти перші ворота. Тоді він опинявся от в цьому замкнутому просторі, тому що ці ще ворота були закриті. Тут його можна було обстрілювати зверху, з башт, з бійниць. Якщо ворог зміг би пробити і ці ворота, які, як ми бачимо, залишилися ще пази, де піднімалися вверх самі ворота, то він от потрапляв в башту, де можна було також з верхніх поверхів його обстрілювати. Таким чином, пройшовши троє воріт, лише тоді можна було прийти до міста. Але жодного разу в нас немає ніяких свідчень про те, що цю польську браму будь-який ворог пройшов.
Осман II намагався воювати з Річчю Посполитою. Він зібрав 70-тисячну армію і пішов на Поділля. І, підійшовши до Кам'янця-Подільського, ця армія зупинилась на полях біля міста. Султан і його свита захопили хлопчика для того, щоб розпитати про ці споруди. Хлопчик не міг їм нічого доброго розповісти, бо він не знав. Тому сказав, що Бог його знає, хто побудував цей замок і це місто. Люди, які були з султаном, переклали це все на турецьку мову. І вийшло, що Аллах побудував фортецю. Тоді султан сказав, що якщо Аллах його побудував, нехай Аллах його і бере. Це був найбільший і перший туристичний похід.
А це що за укріплення?
Це у нас є вітряна брама. Ця башта будується в 1585 році, в той час, коли королем польським був Стефан Баторій. А вітряна, тому що після невдалого походу Петра І в Бесарабію він повертався до Петербурга через Кам'янець-Подільський. І коли він проходив через ці ворота, в нього здуло головний убір, там, шляпу. І тому башту почали називати вітряною. І цей комплекс споруд є верхнім комплексом польської брами, і він захищав Кам'янець-Подільський з півночі, а також з заходу. Башта Кушнірська – це башта рондельного типу. Вона має 7 поверхів і зроблена з цієї сторони півкругом, а з тої сторони вона є прямокутною. У нижній частині вона має ескарпову добудову набагато пізніших часів, в той час, коли артилерія стає потужнішою. Нижній ярус прибудовується під похилим кутом, щоб ядра, котрими обстрілювали її, рикошетували, і таким чином башта менше руйнується.
Це фестиваль Тера Героїка, що проходив традиційно в Кам'янці-Подільському з 2005 року. Так, це в Східній Європі чи не найбільший фестиваль для людей, які цікавляться історією 17 століття. Він збирав представників 7 держав, відтворювався побут в військовому таборі, відтворювалися битви, військові смотри, ходи, які відбувалися в нас тут по місту.
Тож прекрасна архітектура і природа приваблює не тільки туристів, а й працівників кіноіндустрії. У місті не раз проходили зйомки документальних та художніх фільмів, а місцеві жителі на кілька днів чи місяців ставали акторами.
Ну що, Павло, я хочу сказати, що Кам'янець – унікальне місто. Не тільки тому, що ми тут двоє з тобою живемо, а тому, що тут знімаються різні фільми, і ми з тобою завжди знаходимося в центрі подій.
Ну, останній фільм такий більш-менш відомий – це «Тарас Бульба».
І що зробив режисер нас, друзів, він розвів по різні сторони барикад. Питають діти, каже, тато, ти що, каже, стріляв по козаках? Я кажу, та ні, в мене, каже, рушниця, каже, не стріляла, я тільки той взяв камінь, пінопластовий так і кинув.
І кіно.
Так що я шкоди козакам не приніс.
З першого класу ми тут лазили по цих, от, шукали скарби. От, ми тут кожний закуточок знаємо. Навколо там ті фортифікаційні споруди навколо Кам'янця.
А років 10 назад у нас проходив перший фестиваль короткометражних і документальних фільмів в Кам'янці. Сергій Ревенко задумав відзняти фільм про Кармелюка і попросив мене, каже, знайди, каже, цю пісню. За Сибіром сонце сходить, хлопці, не зівайте. Та я на той час, трохи ще займався бардівською піснею, кажу, у мене пісня своя класна. Гей, виймайте, хлопці, плуга з рілі, вже прийшла пора.